У краєзнавчий музей минулоріч відзначив сторічний ювілей. Розкажіть, що за останні роки змінилося у роботі закладу взагалі? Так, минулоріч, наш Білоцерківський краєзнавчий музей відзначив століття, але наразі триває повномасштабне вторгнення, і Російська Федерація з агресією напала на Україну. Тому наш колектив визначив, що ми... Поки відклали наше святкування, але в рамках відзначення ювілею століття нашого музею ми розробили проекти, впровадили. На протязі року ми робили 100 добрих справ честь століття нашого музею. А які нововведення взагалі з'явилися? Особливо на початку вашої роботи? Адже ви працюєте нещодавно? Так, так, звісно. Нововедення у нас багато. Ми ви знаєте, ми стараємося таким бути музеєм динамічним. Ми, Актуалізуємо сучасні виклики, сучасні потреби наших відвідувачів. Ми активно співпрацюємо з нашим суспільством, ми вдосконалюємо наші експозиції, осучаснюємо їх. Ми проводимо різні сучасні інтерактивні програми, мультимедійні проекти, осучаснюємо нашу техніку. Ми прагнемо до Максимального зближення з нашими відвідувачами, щоб їм було цікаво в нашому музеї. Угу. А от ви казали 100 добрих справ. Могли б навести приклад, що саме за добрі справи? Так, е кожна наша справа. Була педигідою вшанування нашого музею в рамках відзначення ювілею. Це були присвячені різноманітні і виставки, і тематичні зустрічі, і були е, воркшопи, і робота з вишами, з освітніми закладами. Е, всі наші заходи, які проходили, і волонтерські і різні наші проєкти, концерти вони були всі присвячені сторіччю і 100 сто добрим справам. Чи е, взагалі були періоди, коли доводилося призупиняти роботу музею? Чи взагалі він за? Цього часу? Білоцетківський краєзнавчий музей заснований в 1924 році, і на етапі своєї роботи він мав низку дійсно призупинень роботи. Це і на в період. Другої світової війни, коли було нацистськими окупантами, пограбовано музейні наші експозиційні зали, дуже постраждала художня колекція. Також у 1983 році було призупинення діяльності, була реконструкція музею. У 2000-х роках була також призупинення. Була надбудова третього поверху. Згодом зроблений ремонт нових експозиційних залах, що дало можливість нам розширити експозиційні простори і площі також. Ковід 19 ніс корективи в роботу нашого музею, і ми змушені були працювати дистанційні формати, використовувати. Були сформовані онлайн онлайн різні екскурсії, віртуальні тури, повномасштабне вторгнення Російської Федерації змусило нас працювати в умовах безпекових ситуацій, максимально працювати на збереження наших фондів. Також ми працюємо зараз в умовах і ракетних обстрілів, і повітряних постійних тривог. Ми закриваємо музей на цей період і зосереджуємось на максимальному збереженні наших фондів. Угу. Ось ви кажете збереження. яким чином взагалі ви зберігаєте всі експонати? Адже ну ми живемо дійсно в таких небезпечних умовах. І не дай Боже, що може відбутися, як взагалі зберігайте їх. В Україні існують низка нормативно правових актів, які регулюють державну нашу музейну діяльність. Основним законом, нашим, який регулює нашу діяльність, це є закон про музеї та музейну справу. Він взагалом в себе включає такі аспекти, як і облік музейних предметів, умови їх збереження, це і захист, і безпека, протипожежна безпека. це і передача, переміщення, ці всі аспекти вони регулюються державою. А взагалі, чи передбачені якісь певні ще протоколи, наприклад, ось у випадку пожежі, що, так, що саме зараз всі так, всі протоколи державні існують е, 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 наразі. В умовах сучасної війни вони також були допрацьовані вже з врахуванням воєнних ризиків. Вони всі діють, і у нас є всі протоколи на випадок всіх надзвичайних ситуацій. А чи довелося, можливо, заховати якісь експонати? Так, під час російської агресії, колектив музею всі цінні, всі цінні предмети музею були зняті з експонування і переміщені в безпечні місця чи для евакуації. Так, їх, звісно, їх багато. Тому наразі ми їх. Маємо зараз зберігати, і ми їх евакуювали в надійні безпечні місця. Угу. А взагалі що до ремонту, ви кажете, приміщення також угу. е, доволі давнє чи проводяться якісь ремонтні роботи, і що потрібно взагалі робити? В якому стані сам музей, враховуючи поважний вік музею. Дійсно, наш музей потребує і технічного переоснащення, і ремонтних робіт. Всі наші відвідувачі і мешканці можуть бачити, що ми маємо проблеми і в зовнішніх будівлі, спорудах, і внутрішні у нас багато, і тріщин, і у нас відсутність. Засобів для малобобільних груп населення у нас відсутні пандус. Ми звертаємось і розроблена державна програма соціально-економічного спрямування Київської області, в якій передбачена підтримка культурних закладів. Але зараз ми розуміємо, що все. Ми всі з вами повинні спрямувати всі свої потреби і можливості на підтримку нашої армії, наших захисників захисниць. Тому ми е, розуміємо, працюємо і надіємося, що настане момент і дійсно нам е, всі наші потреби будуть вирішені в музеї. Пані Оксана, а щодо фінансування, чи є де якась допомога від міста, від меценатів щодо краєзнавчого музею взагалі? Так. Ну, наш музей, Білоцерківський краєзнавчий музей, це як комунальний заклад Київської області. Він, звісно, фінансується обласними обласним бюджетом. Це заробітні плати, комунальні комунальні послуги, ну мінімальне утримання, але ми. Також маємо потреби, і тому ми розширюємо свої можливості участю у різних грантових проектах, у різних партнерських проектах з різними громадськими організаціями, які нам допомагають, які меценати нам дарують нам минулому році. Громадська організація Біла церква туристична Олена Фастівська нам подарувала 3 d сканер. Він у нас один. Ми дуже їм вдячні. Ми ним працюємо і оцифровуємо наші. Фонди. Також у нас є платні послуги, і в нас є кошти від продажі наших вхідних квитків. А Які спеціалісти працюють безпосередньо у краєзнавчому музеї? Адже знаю, що у вас багато також різних профілів направлень. Так, музей це не лише виставкові експозиційні площі, музей це і відділ фондів, дуже складна і. Дуже складна робота. Далі у нас є і науково-освітній відділ, який займається науково-освітньою діяльністю. У нас є науково-методичний відділ, який розробляє всі методики нашої роботи. У нас відділ адміністративно-господарчий, який займається збереженням всіх наших фондів. А загалом, яка кількість людей працює, якщо приблизно загалом у нас працює 55 людей? А чи вистачає взагалі молодих спеціалістів? Чи насправді є проблематика, зокрема з кадрами? Так. Е... У всіх музеях, не тільки в нашому, є кадрова проблематика. І дійсно у нас дуже мало молоді працюють, тому при нагоді ми всіх запрошуємо до нас, до музею на роботу. Також у нас ще з проблематики і низька заробітна плата. Це не секрет, що працівники культури також мають не дуже високі заробітні плати. А взагалі скільки отримують, яку заробітну плату? Мінімальна заробітна плата в розмірі 8 тисяч гривень. На вашу думку, як можна взагалі покращити? Якось можливо зверталися чи як має це відбуватися? Так, ми звертаємось до нашого керівництва і е, нам е, допомагають в різних моментах в наших потребах. Чим можуть? Пані Оксана, а взагалі над якими проєктами зараз працюєте? Бо хотілося б дізнатися більше також і про роботу краєзнавчого музею? Як заохочуєте людей? Молодь приходити? Адже іноді люди вважають, що музей це щось таке застаріле, можливо, немодне? Як зараз взагалі? Так, ви праві люди думають, що музей це щось таке місце, де ми зберігаємо речі. Але сучасні музеї це вже не зберігання, просто речей. Це і динамично розвиваючийся простір, де ми дуже багато співпрацюємо з різними організаціями, школами, вишами. Ми розробляємо дуже багато освітніх проєктів, культурно-мистецьких подій. Ми розробляємо нових соціально-і громадських якихось проєктів. Далі ми робимо і різні цифрові. Інтерактивні проєкти, подкасти, наприклад, ми записували в минулому році активно. Ми розробляємо дуже багато нових і цікавих проєктів. І ви е, осучаснюєтесь. І, да, і ми е, активно залучаємо молодь до участі в розробці даних проєктів. А взагалі за останній рік збільшується кількість відвідувачів, які приходять до вас? Чи помітили так, ви це? Так, ми помітили. За останній час у нас значно збільшилась кількість відвідувачів. Тобто ви співпрацюєте зі школами, з начальними закладами? Начальними закладами з вишами, з різними громадськими організаціями і. <гуми> І просто з відвідувачами. А дуже таке цікаве питання. Ми неодноразово розповідаємо в наших ефірах про різні виставки. А як ви знаходите авторів, можливо, майстрів? Як це відбувається? Адже зазвичай вони не тільки білоцерківські, а й з інших міст України? Так, звісно, пошук авторів це такий досить складний комплексний процес. Ми авторів знаходимо і по рекомендаціям, ми знаходимо і в мистецьких просторах, ми знаходимо і мониторимо мистецькі простори, і академічні школи. Це багато рекомендують в наш музеї. Це такий комплексний процес. І до нас приїжджають митці з різних куточків нашої країни. Зазвичай сучасні митці вони не прив'язані до одного міста, і вони залюбки подорожують по різним країнам і по різним містам України. Дуже цікавий момент. Взагалі, а з огляду на вашу працю, роботу чи багато молодих митців, чи зараз в основному такі більш старшого віку перебувають до вас? Багато і молодих митців, і старшого віку. Це художники, чи більш майстри такі і просто? майстри народного мистецтва, і художники. А взагалі, як мешканці міста можуть принести до вас цікаві якісь, можливо, артефакти, які знаходять? Чи були випадки взагалі, що хтось, наприклад, у себе на городі чи десь на ділянці знаходив якусь ексклюзивну монету, чи щось інше взагалі, чи можливо частину якогось горщика? Як це відбувається? Так, безумовно. Ми дуже... Це поширене явище, до нас приходять і приносять нам дуже багато цікавих, унікальних речей. Це зробити дуже просто. По-перше, потрібно зв'язатись з музеєм з будь зручний для вас контакт в соцмережах к телефону, прийти. Ми знаходимося за адресою площа Соборна. 4. по-перше, вимога є. Це повинна бути предмет, чи якась річ вона повинна мати так відом, так легенду, історію цієї речі, щоб людина, яка нам принесе. Була готова нам розповісти, що це за річ, де вона знайдена, яка її історія. А якщо людина не знає, у вас є якийсь експерт? Так, ми далі. Е у нас працює експертиза фондової uh -huh. закупівельної комісії, яка бере цю річ. І комісія визначає, чи має ця річ цінність, чи можемо ми прийняти на зберігання її до музею. Якщо комісія, фондова закупівельна комісія дала позитивне рішення, ми її приймаємо і починаємо її проводити облік. Е облік це е деталізований її облік. Е Огляд, опис, внесення в всі реєстри її, всі книги надходжень, акти приймання, передачі це е, така серйозна робота по обліку музейних цінностей, які а ми за приймали на облік. Останній час взагалі були такі випадки, щось приносили люди. Так, нам постійно приносять люди якісь випадки, приносять і е, які вони знаходять і на горищах, приходять, які знаходять і в городі, приходять і приносять речі своїх рідних. Також приносять речі відомих особистостей білої церкви. Різні речі приносять нам. Пані Оксано. А взагалі, і на останочок, як ви могли б заохотити людей ходити до музею? Можливо, ви б хотіли якось щось розповісти нашим глядачам. Ми залюбки запрошуємо до нашого білоцерківського музею, всіх відвідувачів, всіх гостей нашого місця, всіх мешканців нашого міста. В нашому музеї ви знайдете для себе своє якесь щось таке знайоме, свого минулого. Ви знаєте, знайдете щось цікаве сьогодення. Якийсь експонат вас надихне на. Побудову майбутнього вашого ви не залишитесь байдужим після відвідування Білоцерківського краєзнавчого музею. При нагоді запрошуємо всіх до Білоцерківського краєзнавчого музею.